Доброго дня. Сьогодні я знову прийшов на це поле, так як хочу його добити. Надіюся, що може за сьогодні, за завтра я його вже діб'ю. Можливо, ще щось знайду цікаве, то обов'язково покажу вам. Сьогодні, вчора мені написали, що щоб не було вітру в динаміках, так би сказати, щоб вітер не шумів, треба прикріпити поролон на мікрофони. Ну, сьогодні спробував. Тепер весь телефон в пластирі. Ну, нічого. А що ж, попробуємо зробити, щоб вітер не шумів. Не знаю, чи вдасться, чи не вдасться, але я зробив таке. Ну все, я пішов шукати. І ось був гарний сигнал десь. Зараз спробуємо його викопати. Подивимось, що це. Взагалі звук був як на монетку, але можливо будь і фольга. Зараз перевіримо. Угу. Це була алюмінієва проволока. Ось вона. Бачите, на неї навіть фокус не хоче наводитись. Забираємо з собою, щоб більше тут не було мусору. Щось я вже проходив, може хвилин 20, може трошки більше, але знахідок поки що не було. Тільки мусор, пробки, фольга і оце такі проволочинки. Не знаю, буду надіятися, що ще щось знайду цікаве, але щось в мене пропадає взагалі надія. Добре, чекайте, може щось знайду таке. А ось, ребятки, ось ще одна наша находочка. Колечко. Зніму перчатку, але видніше.
Ось таке колечко. Бідняцьке кільце, кольцо. Зроблене з монетки, скоріше за все. Ось така знахідка, точніше. Ну, то радує. А я пішов далі. Може, ще щось знайду таке цікаве. Це, напевно, перша знахідка за сьогодні. Що цікаво. Все остальне таке було. То гільзи, то мусор. Це вже цікаво. Пішов я далі. І так. Проходив я ще, може, годину після того, як знайшов кольцо. Тільки що я трішки поїв. Зараз думаю продовжувати. Але щось знахідками мене вже це поле не хоче радувати. Ну, нічого, треба вже його дойти. Можливо, ще щось знайду. Можливо, і ні. Потім у мене буде по плану, так би сказати. Там, можливо, бачите, зараз покажу, якщо буде видно. Тут стоять такі домики. Там ферма, а вон далі он ліс. Тут приблизно за тією фермою, десь в лісі, повинно сходитися дві річки. Ну, і так як писалося в книзі, то повинна там стояти якась дача поміщиці, то ли щось таке, там повинні бути пасовиська. Ну, от я хочу це перевірити. Це вже буде, як пройду це поле. Потім ось іще був ліс, він туди далі йде по річці. Можливо, ще в ньому щось є. Кажуть, десь тут була війна по тій стороні там на горі. Не знаю, можливо, щось знайду. Чомусь мені кажеться, що тут вже переходили все до мене. Але нічого. Знахідок вистачить на всіх. Тож не буду сумувати. До речі, погода дуже гарна. Небо ясне, світить сонце. Так що ходити можна, вже повноцінна весна. Вже котики на деревах, чи як їх там називають, на вербі вже розпускаються. Так що пішов я далі. Може, щось знайду, то покажу.
Так ось знайшов, напевно, пряжка від ремінця. Ну, найбільш вероятно, що це воно. Поки що більше немає нічого. Вона все не гнила. Щось сьогодні мені не везе на знахідки. Не знаю. І поля вже зосталося небагато. За сьогодні то я його може і не дойду. Ну, думаю, може завтра вже закінчу. Можливо, ще до кінця поля будуть якісь знахідки. Я щось в цьому сумніваюся. Ще казали, що тут була десь стара дорога, ну не знаю, я її напевно не знайшов. Ну або знайшов та не зрозумів, що це вона. Дуже багато сміття пішло, дуже багато проволоки, алюмінієвих пробок. Копати дуже важко. Хоч земля і м'яка, але через мусор дуже погано копати. Небо якесь таке темно-синє, начебто зараз буде дощ. Але ні, погода в інтернеті була вроді не така. Доща не передавала. Так що можна ходити ще спокійно, поки не стемніє, а потім їхати вже додому. Ну або поки не сяде металошукач. Так, пішов я далі, може ще щось знайду. Так, я вже зібрався додому і вирішив вам показати, що ставив мітки, скільки я пройшов за день. Це тоді, коли був дощ, я пройшов, поставив ось мітку. Тоді від цієї мітки те, що я пройшов учора, зараз буде наступна мітка. Ну, вчора і позавчора були набагато кращі знахідки, ніж сьогодні. Сьогодні взагалі одне кольцо і все, і більше нічого цікавого. Купа алюмінія, осколків і гільз. Все, більше не було нічого. Ось друга мітка. Те, що я вчора пройшов. І зараз іду ставити третю. Те, що я пройшов сьогодні. Сьогодні набридло вже ходити, тому що знахідок реально немає. Немає настрою тепер. Не знаю. Завтра ще прийду, доб'ю це поле вже, щоб воно мені не муляло. Можливо, щось знайду, але я в цьому вже дуже сумніваюся. Ух, що вам ще сказати? Навіть не знаю. Певно, мені потрібна така лопата, як ото в них стоїть екскаватор. То мені така лопата не помішала б.
Його ж не видно. Вибачайте, але не знайшов я клад золотих червонців, щоб купити GoPro, ну або хоча б кращий телефон з кращою камерою. Так що поки будемо так ходити. Непогано, якби знайшовся якийсь спонсор, щоб подарив штатив. Ми б йому за це зробили б рекламу якусь. Розумію, що в мене на каналі небагато переглядів, але все ж. Ну ось третя мітка. Але все може б щось і дало. Так що, якщо є пропозиції по спонсорству, будь ласка, пишіть в коментарях або в ВКонтакті. Ну, отак. Зараз покажу, що знайшов. Чекайте. Ось куча всякого брухту, ось проволока, шматок ложки алюмінієвий, якесь кільце, не знаю, якогось бика барана припинали, може, не знаю. Алюмінієва така трубка, шматки якогось гризок якогось снаряду, можливо. Не знаю. Всякі шайбочки, гаєчки. Єдина знахідка, яка була гарна, то це ось кольцо. Напевно, обручалка. Няцька. Ну, хоч щось сьогодні знайшов. Чи знайшов ось якийсь алюміній, не знаю. Схоже на шматок, ну мені, наприклад, схоже на шматок серця якогось. Але, скоріше за все, що просто він, коли десь щось горіло, він так сплавився. Ну, ось мушкетні, чи які вони там, чи може сучасна вже дробинки ось такі. Ну, скоріше за все, що це старі дробинки, але, ну, можливо, і нашого времени, вже не знаю. І ось, ну, якась, напевно ж від пряжки, тому що ось, ну, від якогось ремішка, може. Знаю, можливо, з собачого нашийника, ну, принаймні схоже на це. Гільза, точніше шматок гільза ось якоїсь.
12 калібру. Ну, і всі німецькі гільзи. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Все. На сьогодні більше я не знайшов нічого. Тож буду надіятися, що ще щось може знайду завтра. Але чомусь я в цьому сумніваюся. Але ж треба спробувати. Не знаю. Можливо ж таки щось буде. Ну, зате доб'ю поле, буде вже душа спокійна, що там точно нічого не залишилося. Ще я думаю, що залишилося ще й після мене. Тому що те, що трактор переоре, воно все одно наверх вилізе. Так що ще роботи на цьому полі не початий край. Отак от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям, коментуйте. Ой. До побачення. Певно, я вже буду збиратися додому, тому що вже темніє. Якщо у когось будуть пропозиції по поводу спонсорства, то, будь ласка, пишіть в коментарях або на сторінку ВКонтакті. Тому що в руках телефон уже якось носити не дуже зручно. І тим більше, ну, був би штатив, я б вам більше показував, ну а так не можу. Просто за кожним разом витягувати телефон дуже важко. Накладно так би. Не те, що важко, ну він просто тоді стає грязним. Отак от. То завтра постараюсь проснутися раніше, прийти вже добити поле і піти на там, де сходяться дві річки. Там, де казали, що є чи була дача у якоїсь поміщиці, чи щось тому подібне. Ну, перевіримо, чи правду нам книжка писала, чи неправду. Спробуємо. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. <laughs> Дякую за перегляд. До побачення.